У Центрі духовної допомоги існують особливі зустрічі групи «Калев», покликані принести тепло, турботу і духовну підтримку людям похилого віку. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року пастори та волонтери відвідали пансіонати в містах України – Києві, Дніпрі, Харкові та Львові. Цього разу замість звичних зустрічей у церкві ми вирушили туди, де серця особливо потребують уваги. Пастори молилися за всіх мешканців пансіонатів, заходили до кімнат, де перебувають люди, які не можуть самостійно пересуватися, і ділилися словом віри. Деякі з літніх людей прийняли рішення віддати своє життя Ісусу Христу, покаялись і засвідчили свій вибір хрещенням у воді. Для мешканців закладів було підготовлено розважальну програму з піснями, танцями та загадками. Ми бачили, як їхні обличчя засвітилися посмішками, вони обіймали нас і говорили слова вдячності. Також для потреб пансіонатів було передано продукти харчування тривалого зберігання та засоби гігієни. Понад двохсот людей змогли відчути, що вони не забуті і що є ті, хто пам'ятають, моляться і відвідують їх. Це лише частина великої Божої роботи – розповісти людям добру звістку про вічне спасіння в Ісусі Христі.